Темно було, темно, всюди було темно, до села стихінька під'їжджає авто. Та й вилазять кати, йдуть під кожну хату, арештують друзів за підпільну працю. Арештують друзів за підпільну працю. Арештують друзів, в'яжуть назад руки і повезли друзів до тюрми на муки. Там два рази денно води доносили, а шість разів на день нагаями били, а шість разів на день нагаями били. Сонце сходить і заходить, а в моїй тюрмі темно. День і вночі вартові стережуть моє вікно. Стережіте, стережіте, я і так не обіжу, як захочеться на волю, град пірвати не зможу. Сонце сходить і заходить, а в моїй тюрмі все ніч. Прийшли мої товариші визволити мене на світ. Одну браму розламали, другу браму розтягли, взяли мене молодого, та й на Волю вивели, взяли мене молодого, та й на волю вивели. За ту неньку країну кров цю свою я проляв, та й навіки розпрощався з то проклятою тюрмою.